Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Дуже рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати тушонку свинини. Тушонку – одну з найкращих м'ясних страв. Одного разу розкопували саркофаг Тутанхамона. Археологи знайшли шматочки смаженої качки, які зберігалися у глиняній чаші, залиті оливковою олією. Неймовірно, але перші консерви, які пролежали у ґрунті більше три тисячі років, досі були придатні у їжу. Проте тушонку свинину, яку я вам пропоную зараз, ви точно не будете тримати так довго, адже вона з'їдається дуже швидко. Для приготування нам потрібні наступні інгредієнти. По-перше, три кілограми і шістсот грамів ошийка. Треба взяти нежирні шматочки. Свинину нарізаємо кубиками середнього розміру та викладаємо у миску. Можна різати ошийок на шматки довільного розміру, але мені подобаються більш крупні, бо на виході вони краще зберігають соковитість. Солимо з розрахунком на один кілограм м'яса столову ложку без горбочка або чайну ложку з походом. Отже, нам треба взяти три з половиною ложки солі. Також потрібно чорний перець горошком та лавровий лист. Сіль відразу висипаємо у м'ясо. Свинину розмішуємо із солью за допомогою дерев'яної лопатки або руками. Підготувати вісімсот грамові стерилізовані баночки і в кожну класти по п'ять горошинок чорного перцю і маленький або середній лавровий лист. Після цього складаємо м'ясо у банки і гарно його ущільнюємо. Зверху залишаємо один-два сантиметри пустого простору. Заповняємо п'ять баночок, все м'ясо повинно поміститися. Далі беремо велику каструлю, вистеляємо дно рушником, ставимо банки. У мою каструлю помістилося чотири штуки. Якщо у вас є більша, то беріть її. Так буде швидше і не прийдеться тушкувати одну банку окремо. Накриваємо банки кришками, закручувати не потрібно. Заливаємо їх холодною водою до плечиків. Коли вода закипить, збавляємо газ і варимо п'ять годин і двадцять хвилин.
Такий час відведений на вісімсот грамові баночки. Якщо вони півлітрові, то треба варити рівно п'ять годин під закритою кришкою. Час відраховується з моменту закипання. З баночкою, що залишилася і не помістилася в каструлю, я вчиняю так само, як з іншими. Ставлю її у посуд, дно якої вкрите рушником, заливаю холодною водою по плечики. Накриваю баночку кришкою і варю, тушкую п'ять годин двадцять хвилин. Важливий момент: доки вода закипить, каструлю не потрібно накривати кришкою. Після закипіння вогонь треба дещо зменшити і постійно слідкувати за кількістю води. Якщо вона буде википати, то потрібно періодично підливати окріп. Після того, як свинина стушкується, вимикаємо вогонь, відкриваємо кришку з каструлі, викладаємо баночки на рушник та закриваємо остаточно. Майте на увазі, що вони дуже гарячі, тому будьте обережні. Далі баночки потрібно перевернути і накрити рушником або теплою ковдрою для охолодження. Ви ніколи не задумувалися над тим, навіщо треба перевертати банки з консервірованими продуктами? Досвідчені господині, мабуть, зараз посміхнуться. А от для новачків у кулінарії я поясню. Банки перевертають для того, щоб перевірити їх герметичність. Ця причина лежить на поверхні, але існує ще одна. Справа в тому, що тушонка після закінчення варки потребує додаткової стерилізації, яку господиня робить, перевертаючи банки. Відомо, що найбільш бруднішими під час виготовлення закусок залишається саме кришка та горловина банок. А таким чином вони теж обробляються окропом. От і ви про це дізналися. Отже, баночки залишаємо у переверненому вигляді на цілу ніч. На ранок погляньте, яка краса у нас вийшла. Зараз спробуємо нашу тушонку на смак. Вона дуже соковита, відмінно просолена, а рідина, у якій варилося м'ясо, перетворилося на смачний холодець. Страва ідеально підходить для бутербродів, та для тушкування з картоплею, спагетті, крупами та іншими продуктами. Така тушонка прикрасить будь-який стіл. Тому я рекомендую приготувати її найближчим часом. Ви точно не пожалкуєте. Запрошую підписатися на мій канал, нажати на дзвіночок і поставити вподобайку. Смачного та продуктивного вам дня!